Леся Українка. Літо краснеє минуло. Літо краснеє минуло. Сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають у вікна. Шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І нащо зима та люта? Все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.